Для них наче рана.
Вона все зітхала, чи ти там живий?
А він: бережися, кохана!
Коли зустрічалися десь у гаю, ховала їх пуща гілляста, все ніжив і ніжив кохану свою. Вона завмирала від щастя.
Недільного дня на гірському плаю угледіли їх емгебісти. Нечутно підкрались по стежці в гаю, дали їм ріку переплисти, дійти до будинку, в якому й не раз раніше вони зустрічались. Тоді прозвучав знахабнілий наказ, аби добровільно здавались. І вмить збожеволіли очі її. Невже тут кінець їхній мрії?
Чому розспівалися так солов'ї? Кінець нам, Даниле.
Маріє, на вимогу здатися кулі послав з дверей, з бокового віконця. Невже просто так день останній настав, і їм вже не бачити сонця? Кохана, втікай, ти повинна втекти, біжи, я тобі допоможу.
Чому тільки я?
Бо втечеш тільки ти.
Без тебе я жити не зможу. Та знову із лісу почувся наказ від люті сп'янілого ката.
Марія, втікай!
Ні, є, є вихід у нас. І натисла гачок автомата.
Та знову із лісу почувся наказ від люті сп'янілого ката.
Ви, буде вихід, буде. Леді-ледь пробивалося слово слабе крізь кров'ю заюшені губи. Добий мене, чуєш, а потім себе.
Та як же?
Добий мене, любий, і зовсім благальне добий. Ой, добий. Два постріли із револьвера.
А з лісу лунало у шалі злоби: здавайся, здавайся, бандера! Коли із ярів мертвий вітер війну і двері кати відчинили, то жоден із тих ворогів не збагнув, який вони злочин вчинили.
Донині в тім лісі могила сумна, вже зрівняна майже з землею, самотня, заросла, забута всіма, лиш хрест почорнілий над нею. Хто нині згадає про тих молодят, про їхнє велике кохання?
Хіба тільки сокіл прилине, як брат, побуде, почує зітхання і знову злетить у захмарну блакить, щоб душі отих відшукати, хто щиро умів усім серцем любить і життя за кохання віддати.
Минули роки, проминуть і віки, палатиме сонце, як ватра, берізки стоятимуть там, як свічки, і клени стрункі, наче варта.